Вологодський обласний суд відклав апеляційне засідання правозахисника Грегорі Вінтера у справі про фейки про армію. Ще у січні цього року його засудили до 3 років позбавлення волі за коментар в соцмережі ВК. Він звинуватив російських військових у вбивствах, зґвалтуваннях та геноциді українців. У чому, до речі, цілком правий. Але наскільки ці арешти вже звичайна практика для Росії?
Каждый день такое происходит. Да? Есть там записные доносчики, про которые все знают. Есть просто доносчики, которые постоянно пишут об этом и соответствующие органы. Да? Ну и потом обратите внимание, что правоохранительным органам той же самой полиции очень удобно на этом делать то, что называется палки. Да? Ну, то есть это же не действительно бандита какого-то ловить, где там тебя могут убить при задержании.
Грегорі Вінтер – колишній регіональний координатор руху за права людини, вчений палеонтолог і навіть офіцер МВС.
Есть люди, которые приходят в милицию не для того, чтобы брать взятки там и кошмарить людей, а для того, чтобы ловить бандитов.
Це вже не перша кримінальна справа проти Вінтера. Він навіть писав лист самому Путіну, де говорив про те, що йому не доставляють життєво необхідних ліків, адже Вінтер має діабет.
Реальне позбавлення волі щодо мене, який пережив і інсульт, і клінічну смерть під час ковіду, і замах на життя у 18-му році, фактично означає страту, причому страту публічну, пов'язану з довготривалими стражданнями і болісною смертю. Це не просто 1937 рік, це збочений патологічний садизм, яким на весь світ тепер відомий ФСВП Російської Федерації.
Про те, що він може померти через брак ліків, говорить і сам Вінтер.
Это еще один из способов давления. Это уже не шантаж, это другой способ давления на человека.
Але Федеральна служба виконання покарань не зупиняється. Вони також загрожують його сім'ї та шантажують Грегорі смертю сина. Але що їм треба від людини, яка вже й так сидить у СІЗО?
Например, для того, чтобы какую-то еще новую статью вменить. Если мы говорим о том, что часто местные полицейские используют это для того, чтобы поставить себе или ФСБшники очередную палочку о раскрываемости, да, то, соответственно, может быть, им нужно какое-то другое уголовное дело, не по тому, по которому он сейчас сидит. Но мы не знаем, но, возможно, все.
Також Грегорі розповів про тортури та побиття в СІЗО інших ув'язнених і про те, що, на його думку, прокуратура про це замовчує.
Все это говорит о том, что, конечно, пытки сегодня в системе исполнения наказаний в России – это просто обычная практика. Мы не всегда об этом знаем, но периодически мы об этом узнаем. Если раньше были общественные наблюдательные комиссии, которые приходили, соответственно, в колонии, в СИЗО, и которые смотрели, что там происходит, то сейчас там людей более-менее независимых в этих ОНК тоже не осталось. Поэтому Пыток все больше, а информации о них все меньше.
Чи справді у в'язницях Росії можуть відбуватися такі жахливі речі?
Но сегодняшние тюремщики, они такие, ну что ли, наследники по прямой вот той самой зверской системы. И в этом смысле их отношение к людям не как вот к своим подопечным, если можно так сказать, не как к людям, а как просто, знаете ли, к расходному материалу, с которым можно делать все, что угодно. Можно убить, можно запытать до смерти, и им ничего не будет.
Коли ж на Росії настане та сама справедливість і головне, люди, які сидять прямо таки не за що, отримають свободу, адже кожен має право бути почутим, а не засудженим.